Отже, друзі, давайте трошки поговоримо про ухилянтів, які виїхали з України. По-перше, нашою країною керують ухилянти. Якщо хтось забув, нашою країною керують ухилян, ухилянти в повному сенсі цього слова. По-друге, люди, які втратили житло, їм нема де жити. Вони втратили все. Вони поїхали жити в іншу країну, бо у них немає по десять квартир, по двадцять домівок, такі, як у нашого керівництва. І їх зараз ці а, безсовісні, какая разниця, вони їх ображають і кажуть, ви ухилянти, вам повинно, ви повинні сюди повертатися і ставати до лав З С У, боронити землю, віддати борг країні. Який борг країні? Немає у нас боргів перед нашою країною. Відкрийте очі. Я народився в багатодітній сім'ї, десять дітей. Мені держава, моїм батькам не дала нічого, нічого, окрім а, купи, купи проблем і труднощів, щоб жити. І тут виявляється борг. Та нема боргу. Я повернувся в Україну з-за кордону боронити нашу землю, бо вважаю так справедливо, так правильно, бо мене так виховали. А ті люди, які втратили все, їм нема де жити, виїхали за кордон, виявляється, вони ухилянти. Ви що, подуріли, що ли? Ці чиновники з жиру бісяться, в них повно можливостей де жити, вони можуть вільно пересуватися по світу, а люди, які втратили все, виявляються тепер ухилянтами. Це якийсь дурдом. Виключаються емоції, скажу. Ганьба нашому керівництву країни. А, і якщо Конституція на паузі, любі друзі, то Конституція на паузі для всіх. І для президента теж. Тому у мене питання. Будь ласка, розтлумачте, пане президент. Конституція на паузі для всіх громадян України чи тільки для тих, хто не є вашою командою п'ять-шість менеджерів? Дякую. Разом до перемоги.
От скажіть, ну от що військовий сказав не так? Він сказав чисту правду, чисту правду. Тільки президент йому нічого не відповість. А взагалі, знаєте, а, все робиться для того зараз, щоб просто люди замовчали. Навіть генерали вже не можуть мовчати. От просто послухайте, що сказав генерал-майор Дмитро Марченко, який на початку війни керував обороною Миколаєва. Я хочу зачитати. Що він пише? До чого ми дійшли за десять років війни? Ось до цього радянської армії, на превеликий жаль, це факт. Просто жах. Я точно не хочу, щоб моя дитина служила в цій грьобаній радянській системі. Ми вільний народ, який бореться за незалежність і європейські цінності, за свої права і свободи. Але система продовжує з нас робити рабів, це пише генерал. І з цього всього цирку я побачив, що задіяли всі ресурси, або знищити, аби знищити того, хто озвучив проблему. І, на жаль, нічого не зробили, щоб розібратися. І ці проблеми прибрати. Так, на жаль, було. І як я бачу, буде основна проблема армії – це не озвучувати проблеми і вирішувати їх, а боротися проти тих, хто це робить. Це слова генерала. І я скажу вам так, це абсолютна правда. Все робиться для того, щоб люди мовчали. Ба більше, замість того, щоб підготовлених людей відправляти на фронт, поліцейські, інші силові органи, влада робить все, щоб захистити себе. Ну, інакше як це по-іншому назвати? Навіщо вже стільки поліції? Вибачте, навіщо стільки поліції? Я не знаю, щоб владу захищати, коли люди вдруг не захочуть вже мовчати. Чи як, я не розумію. Тепер поліція ще буде доставляти ухилянтів і так далі. Натомість, я так розумію, бронь. Так? Ось вам бронь, але ви, будь ласка, те, те, те робіть. Ну, якось так. Я вам скажу більше. Хочуть створити навіть ще одну поліцію. Нам мало поліції, треба ще поліцію, військову поліцію. І для чого ви думаєте? Для того, щоб розбиратись з ухилянтами. Знаєте, от я коли прочитала цю новину, я думаю, ну, можливо, якраз створять якийсь орган, який би зміг розібратися з цими довбаними командирами, які хлопців положили. Дуже багато а, командирів, просто недокомандирів, які своїми рішеннями, своїми діями положили дуже багато хлопців в могили. Але ні, зробили ще один орган, ще одну поліцію військову, але щоб боротися з ухилянтами, а не з горе-командирами, які хлопців положили. Не знаю, навіщо стільки органів, поліції і так далі. Це все мали б скоротити, просто в рази скоротити. Але ні. Як бачимо.
А, далі збільшать чи вже збільшили прикордонників. Було шістдесят тисяч прикордонників, ще на п'ятнадцять тисяч, тобто сімдесят п'ять тисяч вже буде прикордонників. Щоб, не дай Боже, не один українець не просковзнув через кордон. Вже приймають закон, щоб військові могли застосовувати електрошокери, собак, закуповують автозаки, наручники. От подивіться ці е, прозоро, так, от там все це вказано, на які суми, яка кількість і так далі. Для кого все це закупається у великій кількості? От скажіть, для кого? Для простих людей? Щоб пакувати людей в ці автозаки і їм наручники натягати на руки? Я не знаю. Для простих людей. От мені просто таке питання, це вже дно чи ще ні? Яку країну ми будуємо? Далі повернусь до депутатів, для яких Конституція на паузі. Пентагон оприлюднив масштабний звіт про корупцію в Україні, особливо на армійських закупівлях. Чи дослухається влада до цього? Я не знаю. Віталій Шабунін а, прочитав сто шістдесятисторінковий звіт про корупцію в Україні, що кілька днів тому був оприлюднений на сайті Пентагону. Там говорили, що в наших закупівлях зброї є дуже багато цікавих таких лазівок. Е, вже, знаєте, натяки такі серйозні, дуже серйозні. Але в нас не знаю, як будуть реагувати, мабуть, як завжди, ніяк. Просто ми скоро докрадемось настільки, що е, ну, нам просто перестануть допомагати. Я не знаю, може цього добиваються, я вже не знаю, чого. Що взагалі чекати. До речі, військова поліція, ви думаєте, чия це ідея? Безуглої. Ми вже забули трошечки про неї, але вона є. Мар'яна Безугла відома своїми скандальними законопроектами щодо Зе Ес У і відвертим цькуванням головкома Залужного. Тепер вона взялась за Сирського. Що це означає? Сирський, він суперлояльний, так? Це не такий, як Залужний, що він все вирішував сам. Сирський абсолютно лояльний до Офісу президента. Але я так розумію, що е, ці такі медові е, місяці з Єрмаком вже закінчились. І проблема тут точно не в Сирському. Якщо Залужного можна було підозрювати там в формуванні якогось політичного іміджу, як нам це все заливали, Сирський він слухняно виконував всі накази Банкової, мовчав про мобілізацію, своїми відео, відео і фотками не, не імідж собі створював ні в якому разі. Відверто, е, просто, знаєте, от всі ці світлини, ну добре, я не буду про це. Він абсолютно не конкурент Зеленському. Так? Це зовсім якщо просто. Чому, чому ж тоді Офіс президента від, почав відпрацьовувати по Сирському? Бо Офіс валить не Сирського. Це все те, знаєте, я думала, це трошечки протримається ще в часі. Так? Я не думала, що так швидко на нього накинуться. Але як бачимо. Тобто це все йде цькування не на Сирського конкретно, а на армію взагалі.
Офісу треба не герої війни. Офісу треба погані генерали, погані українці, які не хочуть мобілізуватися, генерали погані, які не здатні виконувати задачі, які поставив дуже хороший офіс президента. На виході має залишитись у нас хто? Один герой, який переміг Росію самотужки, це наша влада, звичайно. Незважаючи на поганих союзників, хіровий народ ухилянт, бездарні генерали, має залишитись таки один – чудова влада. Нищити репутацію армії заради своїх політичних інтересів – це дуже недалекоглядна і така, знаєте, політика. Дуже хірова політика, вибачте. Саме тому Мар'яна з Безугла і не покинула коаліцію, а активно множить на нуль, вибачте, репутацію армії як інституції при новому головнокомандувачу. Я не знаю, мені дуже хочеться підтримати Зе Ес У. Люди, давайте підтримаємо Зе Ес У. Армія – це наша гордість. Якщо б не армія, ми б з вами, я не знаю, чи були б вже живі, чи ні, цього я не знаю. Єдина, на мою думку, армія – це єдина спроможна інституція в державі на даний момент. І наостанок, так, знаєте, хто хоче трошечки розвеселитися, так, під час такої інформації, не дуже хорошої. А, схоже, наші бідненькі депутати трошечки стомились і от хочуть відпочити, але ж за кордон не пускають. Що вони а, придумали? А, монобільшість в Верховній Раді створила ем еф о Група дружби з країнами Карибського басейну. В це об'єднання вступила майже вся фракція «Слуги народу» і представники партії О Пе Зе Же. Тут взагалі без коментарів. Звісно, всі вони очікують на тривалі відрядження до теплих країн, звісно, виключно зі шляхетною метою налагодження міжпарламентських зв'язків з країнами Карибського басейну. І, звісно, це те, що найбільш необхідно Україні під час війни, правда? Відрядження нардепів до теплих морів. Звичайно, за кошти платників податків. Звичайно. <clears throat> Цікаво, що для того, щоб створити ось це Те Ес Ка, знаєте, з розслідування зловживань на будівництві фортифікаційних споруд і закупівлі дронів, для цього всього знадобилось десь півроку, потім знадобилось блокування трибуни з боку опозиції. А ось щодо цього ем еф о, знаєте, монобільшість так дуже швиденько все це прийняли, абсолютно. Які країни в нас входять? Мексика, Колумбія, Венесуела, ну і так далі.
До речі, ще входить Беліз. Останній, до речі, одна з а, найбільших офшорних зон в світі. І там не тільки ховають гроші досвідчені корупціонери, а й вдало їх відмивають, перетворюючи на готівку. І от мені просто цікаво, це головна мета слуг чи другорядна? Хороше питання. В мене все, дорогі глядачі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.